Володимир Винниченко більш відомий як український письменник, політичний діяч, драматург і перший голова Генерального секретаріату Українська Народна Республіка, але мало хто знає, що він також був талановитим художником. Ось кілька цікавих фактів про нього як про творця. Винниченко серйозно займався живописом у вигнанні. Після еміграції у 20-х роках він оселився у Франції, де активно писав картини. Живопис для нього став способом заробітку та психологічною розрадою. Стиль – поєднання реалізму та імпресіонізму. Він не був академічним художником, але в його роботах є імпресіоністичні риси, гра світла, динамічність контурів, акцент на емоціях. Картини продавалися на аукціонах у Франції. Винниченко писав не лише для душі, продаж картин допомагав йому вижити в еміграції. Він навіть мав коло постійних покупців. Його автопортрети емоційні та психологічно глибокі. Вони відображають драматизм його життя, боротьбу за Україну, розчарування в політиці, пошук сенсу. Винниченко залишив спадок із сотень полотен. Але більшість їх розійшлася по приватних колекціях Європи.